Військові розповіли правду. Якби в нас в двадцять другому році були такі лінії оборони, як зараз в росіян, то ми б не втратили південь та до Києва вони не дійшли б. Військові шістдесят п'ятої бригади звинувачують Зеленського в бездіяльності, через яку загинуло сотні тисяч громадян. Також вони розповідають, під час наступу на Роботине в роті з вісімдесяти хлопців залишилось тільки шість боєздатних. Контрнаступ – це сама тупорила затія, яка могла бути загалом. шістнадцятихвилинне відео, шістнадцять хвилин е, правдивих розповідей наших військовослужбовців. Ви можете подивитися це заборонене владою відео на моєму телеграм-каналі «Новини правди». Телеграм-канал «Новини правди», який влада так боїться, що відкрила на мене кримінальні справи. Лінк на телеграм в описі цього тіктоку. Або вбивайте в себе в пошуку «Новини правди», завантажуйте там відео, дивіться та розповсюджуйте. Тому що так можуть казати чесно і правдиво лише наші військові, які зараз на фронті. Телеграм-канали Офісу Президента, тобто Зеленський, затравив відому родину блогерів та бізнесменів через їх поїздку на Мальдіви. Натравили на них податкову, громадське суспільство. Робиться це для того, щоб виснажені громадяни, як ми з вами, направляли свою агресію не на корупціонерів влади, не на Зеленського та його друзів, які довели до такої руїни нашу державу та закрили кордони, а щоб ми направляли агресію на якихось непідконтрольних владі публічних персон. Це при тому, що той же кум Єрмака, Коля Тіщенка ганяв в Таїланд, інші друзі та представники влади Зеленського ганяли відпочивати в Європу, той же Давід Арахамія. І ось ця родина блогерів заявила, що вони хочуть, можливо, назавжди покинути країну. Одразу ті ж самі телеграм-канали Зеленського почали радіти з цієї новини та насміхатись. Чому ви радієте? Реально, це ж рівень Північної Кореї та С С С Р, що ви, влада, вижили з країни цивільну українську родину, яка ще й донатила на Зе Ес У. І ця родина переїжджає на Захід. Радіють цьому і диванні патріотики, типу там стосовки Наєма, Лачина, Стерненка. Пише така собі Аліна в Твіттері. Хотілося б, щоб всі подібні виїхали. Ну, якщо всі подібні виїдуть, то країна зменшиться ще на кілька мільйонів громадян. А їх місце доведеться зайняти кому? Мігрантам з Азії? Розумієте, коли відома людина, ще й така собі відома інста-родина з одним мільйоном підписників, виїжджає, то вона робить це прикладом для мільйона родин з дітьми, які їх читають. Вони дають меседж іншим молодим родинам. В Україні з Зеленським майбутнього не буде. Бо люди терплять обстріли, війну, терплять ці зими без світла та закриті кордони лише з надією на гарне майбутнє. В якомусь плані, коли влада через погрози Вижила з країни мене, я теж став прикладом для мільйона своїх глядачів в соцмережах, в YouTube, в Тіктоці, в Телеграмі. Ми такий самий приклад, як і Зеленський, котрий тіпа не втік, але тепер саме ми переважаємо того, що не втік. Аліна пише також, вони не заслуговують жити тут. Розумієте, Україна часів Зеленського з рейдерством бізнесу, військовими діями та ракетними обстрілами, де невідомо, що з твоїм бізнесом та хатою буде завтра, комендантською годиною та можливістю опинитись на підвалах Т Ц К, та й взагалі країну, де ти кожного, кожної ночі переживаєш, щоб якийсь дрон не влучив в твій будинок, де твої діти, це не країна, де треба заслуговувати жити. Це не С Ш А, це не Австрія, це не Німеччина, це не Сінгапур, це не Польща, не Іспанія чи Франція. Це країна третього світу на рівні Афганістану та Сирії. Заспокойтесь, Україна зараз не Європа. Ми на рівні країн третього світу. Навпаки, це Зеленський має докласти зусиль, це держава має заслужити, щоб ця родина та мільйони українців хотіли в ній жити. Демократична держава без людей існувати не буде, без різних людей з різними поглядами. А якщо ви не згодні, гляньте на Афганістан чи Д Н Р. В Д Н Р живуть всі ті, хто погоджується з лінією однієї партії, однієї влади, у всіх одна думка і одні погляди. Подивіться на тих блогерів, які тепер живуть в Д Н Р, і ото є, знаєте, блогери Д Н Р. Подивіться, які там магазини, рівень послуг і рівень, рівень життя. Якщо ви хочете бачити такою Україною, то я такою Україну бачити не хочу. А саме смішне, що влада видавила цю родину, яка була виборцями Зеленського. Так своїх виборців ще ніхто не зраджував, як Володимир Зеленський. Підписуйтесь, друзі, на мій... Друзі, увага! Всіх попереджаю, Зеленський дав добро з вчорашнього дня, щоб Т Ц К почали видавати повістки далекобійникам внутрішніх перевізок по Україні. Такі випадки точно є вже на Львівщині. Так що скоро побачимо проблеми з поставками різних видів товарів, бо люди просто не будуть виходити на роботу. Далекобійників міжнародних перевізок поки що не чіпають. Хто їде по Т Т Н, зупиняють фуру, повістка. Хто їде по Сі Ем Ер, текст, їдуть просто далі. Щоб бути в курсі заборонених владою новин і не втратити доступ до мого блогу, підписуйтесь на телеграм-канал Новини Правди. Лінк в описі цього тіктоку. Всі останні новини про Т Ц К на телеграм-каналі Новини Правди. Скидуйте своїм друзям-далекобійникам. Побачимось.
Той, хто відправляє людей на фронт, сам же під час війни став жити ще краще. Звільнений львівський районний воєнком за час війни купив дві квартири, два будинки та Лексус. В декларації за двадцять третій рік екс-начальник Самбірського ер те це ка та ес пе Сергій Бабич вказав один і вісім мільйонів гривень зарплати в те це ка та ще чотири з половиною мільйони гривень інших доходів. Окрім того, в двадцять третьому році військовий став власником автомобіля Lexus ер ікс триста п'ятдесят двадцять першого року випуску. А його дружина Ірина, яка працює в Самбірській лікарні і чия зарплата не перевищує сто тисяч гривень на рік, придбала п'ять квартир у Львові та одну квартиру в Києві. Покупки вона робила протягом двадцятого-двадцять другого років. Житлові будинки, куплені в двадцять третьому році, записані на доньку. Вся нерухомість від ста до двохсот квадратних метрів. Боже, як же мене от дивують ці жадібні посіпаки часів Зеленського, які от почали красти і одразу купують тачки, квартири. Вони нічого не бояться. Ну, дочекайтесь хоча б кінця війни, але ні, бо вони не бояться. А потім Зеленський дивується, чому народ бігає від Те Це Ка і не хоче йти служити. Та про що мова, коли навіть заступник Зеленського теж собі прикупив новий будинок під час війни. Ніхто не хоче почувати себе лохом. А ще один заступник теж Зеленського купив собі новий Порш під час війни, до речі. Так що життя віддай, а донька воєнкома буде жити в новому будинку. Якось так. Я в шоці. Білий дім хоче від України більше молодих людей на фронт. Зеленський підтримує. Сенатор-республіканець Грем приїхав в Україну до Зеленського та закликав Україну відправити молодь молодше двадцяти п'яти років на фронт і швидше прийняти закон про мобілізацію. Про це пише Вашингтон Пост. Я сподіваюся, що ті, хто має право служити в українській армії, приєднаються. Я не можу повірити, що це в двадцять сім років. Ви боретесь за своє існування. Тому вам слід служити, а не в двадцять п'ять чи двадцять сім років. Нам потрібно більше людей в черзі, сказав Грем журналістам. Він також закликав українців не сперечатися на тому, чи продовжуватимуть їх підтримувати С Ш А, приймаючи рішення про вступ до армії. Незалежно від того, що ми робимо, ви повинні битись. Ви боретесь за себе. Перед від'їздом я розмовляв з радником національної безпеки С Ш А Джейком Салліваном і запитав його, що я можу зробити, щоб допомогти адміністрації президента Байдена. Він відповів: підніміть питання закону про мобілізацію, сказав сенатор. Отакі, друзі, новини.
І мені немає що додати. Пишіть власні думки в коментарях під цим відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди». Телеграм-канал, де не буде пропаганди е, провладної партії чи єдиного марафону. Підписуйтесь також, щоб не втрачати доступ до мого блогу в Тіктоці. Телеграм-канал «Новини Правди». Лінк в описі цього профілю. Прошу, подивіться це відео до кінця. Побиття, катування, викрадення волонтерів, молодих хлопців по всій країні. Те, що Зеленський мовчить, то це тому, що він сам дав на це добро. Але соцмережі гудять в інстаграмі, на власні очі бачив, як тисячі громадян тегають Лачина, Лебігу, Стерненка, але вони ігнорують. Лебіга, який вже на донатах змінив зйомну кімнату на великий будинок під час війни, теж не помічає злочини проти простих хлопців. В їх телеграмі жодних згадок про скандали Т Ц К щодо викрадення волонтерів та інших громадян, котрих навіть довели до самогубства. Це при тому, що збирають ці три ухилянти донати у тих самих простих українців, у молоді, яких сьогодні силою утримують в Т Ц К та піддають тортурам. Чому їх це не хвилює? Чому їх не хвилює, що інших волонтерів зараз до них таке ставлення? Тому що вони працюють на Зеленського, Лачин, Лебіга і Стерненко. Тому що вони частина системи. Чи може тому, що вони впевнені в тому, що їх самих та їх друзів ніколи так не мобілізують та не відправлять побитими на фронт, тому що вони працюють на владу. Лебіга, Стерненко і Лачин. Чому ви ігноруєте ці новини, коли самі являєтесь такими ж ухилянтами, як і ті бідні хлопці-волонтери? Чи ви вважаєте себе обраними? Ви вважаєте себе вищими за нас, простих молодих українців? А може, друзякам Лебізі, Стерненку і Лачину подобається знущання над хлопцями в Т Ц К? Бо нагадаю, Сергій Стерненко звинувачується не тільки у вбивстві беззбройного, хоча він бреше постійно, що то був на нього напад, та також він звинувачується в барижничестві наркоти, а ще й у викраденні та катуванні людини. А потім з цього маніяка політтехнологи зняли спортивний костюм пацана з району Адідас і одягли окуляри та сорочку. І вуаля, інтелігент. Може, покажіть приклад і теж підіть на фронт? Бо якщо одних волонтерів можна мобілізовувати, то вас тим паче. Досить заробляти гроші на громадянах України, котрі сьогодні зазнають протиправних дій влади. Бо нагадаю, Стерненко та Лачин відмовились надати мені звіти щодо своїх криптогаманців, куди збирають донати громадян, і почали мені погрожувати. Заважаю їх бізнесу. Більше того, Лачин і Стерненко закликали мене посадити за критику злочинних дій Т Ц К та критику корупції Зеленського. Скоро вся країна зрозуміє, що ви просто пси злочинної влади. З очікуванням вашої скорішої мобілізації та без жодної до вас поваги, Мирослав Олешко. А ви, друзі, підписуйтесь на мій